Миру тобі, Україно, ти подолаєш біду, ти не впадеш на коліна, ти переможеш орду. Сили тобі, Україно, ми твої доньки й сини, в горі тебе не покинем, знищимо пута війни. Слави тобі, Україно, мужнім героям твоїм, кожної миті й хвилини молимось Богу за них. Долі тобі, Україно, вільною будь назавжди. Ти найрідніша, єдина, годі вже сліз і журби. Сонця тобі, Україно, гарною будь, як весна. Всюди хай квітне калина і пісня народна луна. Щастя тобі, Україно, ми не здамося, ти вір. Буде у нас неодмінно і перемога, і мир.